Усім доброго дня. Я поїхала далі в аптеку, ну, в город, біля метро. Зараз, окрім двох аптек, я завітала туди, забрала бронювання, то я ще зайшла в Humana, але це я вам покажу, коли буду вдома. Ще я зайшла в клас. Ну, покупки я вам покажу, коли буду вдома. Зараз я прямую, мені треба до Росту зайти. Можливо, там щось е, зможу купити, тому що там є такі пропозиції цікаві. Ну що, я зараз встала з маршрутки, ледь доїхала додому, тому що безкоштовних маршруток немає, вони вдень не ходять, не їздять, а лише платні. двадцять п'ять гривень довелося віддати, тому що ну, якось діставатися додому треба було. У нас зберігається вітер, таке, ну, прохолодно, але степлішало якось так. Сьогодні я була у двох супермаркетах, у двох аптеках, у Humana. Як дійду додому, я вам все покажу. Нарешті я вдома. Зараз вам покажу покупки, які я зробила у супермаркеті «Клас». Це е, біля метро Холодна Гора. Так, почну ось. Е, два туалетних рулончика паперу. Так, знову я купила банани, тому що була акція, ціна сорок сім дев'яносто, це перший гатунок банани, але вони смачні і нам вистачить на декілька днів поїсти. Так, я купила ще чор, е, чорна ікра імітована. Ось, де тут, як? Ні, це англійською. Е, от. Коштує вона шістдесят дві гривні за цю баночку. Так, яйця десяток коштують по акції п'ятдесят дев'ять гривень. Е, для е, зразку у нашому магазині в Посаді поряд шістдесят п'ять, але вони е, менші, ніж ці. І нашому будюдюсіку Тимофію я купила корма сухого. Коштує кілограм сто вісімнадцять гривень, але тут, бачите, нема навіть двохсот грамів. Іноді я купляю. Тепер покажу вам, які покупки я зробила у супермаркеті «Рост». Це також недалеко від метро Холодна Гора. Так, почну з цукру, мабуть. Цукор я сьогодні купила за акцією вісімнадцять гривень сімдесят п'ять копійок. Це кілограм. Так, бички. Бички, риба.
Е, неакційна ціна була сто шістдесят дев'ять гривень. Але зі знижкою кілограм, е, за кілограм, е, сто п'ятдесят дві гривні. Я купила тут, е, чотириста вісімдесят вісім грамів на шістдесят дві гривні. Так, далі, то що вагове. Так, купила я мандарини. Е, як ви бачите, ціна до акції була вісімдесят п'ять гривень майже, а за акцією майже шістдесят гривень. І мені це вийшло сорок шість вісімдесят п'ять. Тут шість штучок, щоб нам по дві штуки було. Так, це, е, булка з маком. Штука стоїть, ну, стоїла до, е, ну як, неакційна ціна чотирнадцять гривень. За акцією кожна булочка коштує десять гривень п'ятдесят копійок. Так, купила Андрію, е, леза одноразові, ну, бритва. Е, оце тут десять штук. Е, без акції воно коштує вісімдесят одна гривня, за акцією, е, то що сьогодні я купила, сорок одна гривня. Дешевше не буває. Так, і купила я желе. Желе, е, тут дев'яносто грамів. Е, вони різні. Ананас, полуниця, апельсин. До акції, е, воно коштувало двадцять одна гривня вісімдесят копійок за кожну пачку, але, е, з-, зі знижкою кожна пачка коштує шістнадцять гривень тридцять п'ять копійок. І нашому будюдюсіку я купила це якийсь м'ясний мікс. Е, так воно коштує, е, дванадцять гривень тридцять копійок. Тут сто грам. А за акцією майже дев'ять гривень, вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Покажу свої, е, придбання в аптеках. Це активоване вугілля, десять блістерів. Один блістер с-, коштує три гривні двадцять копійок на тридцять дві гривни, е, гривні. Так, і бахіли, тому що нам четвертого числа з Поліною їхати. Пара бахілів с-, коштує одна гривня шістдесят копійок. А, тому що, ну, у цих медзакладах завжди все дорожче. п'ять-сім гривень, ну ви ж розумієте. Також покажу вам, що я купила у Humana сьогодні. Так, я купила светр Поліні. Сподіваюся, що на неї підійде. Дивіться, якого кольору, такого Так, це оце, так, далі, оце светр я взяла, можливо, на Поліну підійде. Е, так, такого от, з комірцем, тут таке. І це, мабуть, як жилетка, тому що без е, рукавів. Але то, що у нас завжди дуже холодно, прохолодно в домі, то, ну, щоб якось буду, як, якось було. Так, ця, е, оці речі, кожна річ коштує двадцять чотири гривні за одиницю. Ось двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять чотири. Також сьогодні я купила дві шапки. Шапки коштують дев'ятнадцять гривень. Оце, може, Поліні підійде, а це Андрюші, я не знаю, як кому підійде. Е, ось, що змогла сьогодні вибрати, тому що сьогодні був найостанніший день перед завозом товару. Тому ось такі у мене сьогодні покупки. Дуже втомилася, я вам чесно кажу. Але вдома ще дуже багато роботи. Поліна буде допомагати і робити уроки ще, і все. Ну, ми не встигаємо все. Ось отак. Все, все розповіла, все показала. Дякую за увагу. Гарного дня!